Що вам мішає з'єднатися з істиною усередині себе? Вчитися відчувати дотик життя з тими людьми, які до вас доторкаються, з тими подіями, які у житті відбуваються. Відчувати рівновагу з тією людиною, з якою ти зараз. Чи справді тобі зараз комфортно на рівні душі? Кожна людина цінна для життя. Через кожну людину може прорости щось дуже красиве, цінне для інших людей. Чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. Тоді ти ростеш як ємкість, через яку проросте життя. І та ємкість зможе прийняти ще більше енергії, пропустити через себе. Все це народжується з уміння віддавати, з уміння відпускати свою жадібність. Не думай, що це все твоє. Твоє тіло, повітря і те, тільки те, яке ти вже вдихнув. Саме це твоє. Все інше – це декорація, яка наповнює яскравими барвами твоє життя. Учися аналізувати. Тобі важливо зрозуміти глибину цих слів, у глибину душі. А чи відчуваєш ти, що в тебе є душа? Зараз важливо відкривати чутливість. 23-й рік – це саме про це, про чутливість, про чутливість тіла, про чутливість душі, про те, які емоції мене наповнюють. Саме про це 23-й рік, що заганяє мене, наприклад, у стан тривоги, у стан ступору, у стан напруги, тому що під усім цим ховається та емоція, яку ти собі не дозволяєш. Під усім цим ховається брехня самому собі. Коли ти живеш заради якихось вигод, коли ти не відчуваєш своє тіло, коли ти не відчуваєш себе.